О, стій, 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 нікуди не йди, нікуди не йди. Е, є, є тема, є тема, яка цікава буде тобі. Тобі ж подобаються аудіокасети? Подобаються. І мені подобається. А вон, і йому подобається. І, і цьому подобається. Коротше, всім подобаються аудіокасети. Сьогодні ось така, така цікавинка буде. Правда, ще не знаємо, яка вона наскільки жива, але ми маємо сьогодні її розглянути. Коротше, такий варіант, який я розпочав. Кажуть, що нібито привертає увагу, да, до глядача. От і ми перевіримо, да? Спробуйте тільки втікти. І ти, і ти, і ти, і ти, і всі. В общем, <laughs> розпочинаємо. Так. Бачите, що я вам сьогодні підготував? Для мене ця касета – це щось новеньке. Ніколи в житті не зустрічав, ніде не бачив. І якщо чесно, е- на просторах інтернету я теж нічого такого і не бачив. Humming, як підказує взагалі, типу, англійська мова та чат джі пі ті, читається як humming, або в перекладі гудіння. Слухайте, ну, назвати касету гудінням, мені здається, що трішечки якийсь жестяк. Як це так от можна назвати? Ну, в принципі, як корабль назовеш, так він і попливе, кажуть, так? От сьогодні ми якраз це і вияснимо. Ось це от гудіння, чи воно взагалі до чогось придатне, чи ні. Ну, давайте. Будем, от бачите, на футлярчику відбиточок Made in Japan. Так, ну вже е, е, типу Japan. Ну, в принципі, я вірю, що це Japan. Тут написано така хвалебна ода. Е, ну, касета пишеться шістдесят хвилин, з кожної сторони по тридцять, тра-та-та-та-та, ніби це от незрозуміло для когось. А ось тут е, ми вам замінимо касету, якщо з нею щось станеться, але це, це мало ймовірно. Тобто мало ймовірно, що ми знайдемо тут таке. От якщо якийсь дефект знайдемо, блін, подамо на обмін, і хай тільки не поміняють. Так. Ну, касетка. Касетка. Ну, це, бачите, минулий власник собі щось там понаписав. Через перекладач, звісно, можна все це подивитися, але нема, як то кажуть, нема сексу дивитися. Так, ну, бачите, всередині, в принципі, непоганий такий, е, непогана поліграфка з логотипом Compact Cassette, HUMMING C шістдесят, трек-ліст такий грамотно, бачите, розкройовано. І ось такий колір, е, колір карамельки. От згодіться, да, щось таке нагадує. Карамель.
Humming. Ну, зроблено, в общем-то. Зроблено гарно. Так, ну, це ми роздивилися. Роздивилися. І сама касета. Я от на неї, якщо чесно, тако дивлюсь. І, ну, це ж ТДКшний дизайн. Повністю ТДКшний дизайн. Тобто, бачите, і ця частина така матована, гладенька, от вся остальна частина. І віконечка з цією градацією. Це ж все ТДК. Навіть е, подушечка і екранчик теж ТДКшний. Ну, вони в більшості, звісно, всі схожі. Але от дивлюсь, ніби і бачу, що це вироблялося от саме Ті Ді Кей. Так, ну давайте подивимося стрічку. Ракорд, як вже побачили, звичайний прозорий. Так, немає, немає, немає нічого. Доволі довгий. Так. Гарна, гарна склеєчка. Ну, стрічка. Так, це касетка. Ну, вона в гарному стані, скажімо так. Більш-менш в гарному стані. Не жована, нібито. Це напівмат, напівглянець. Так. Колір коричневий. До речі, щось схоже з цим кольором <laughs> приблизно. Візуально ніби, ну, немає до чого домахуватись. Але трішечки, трішечки є така от помітна структура, як е, в бас буває, буває такі, типу, е, тигрова шкіра. От щось таке є. Гар, гарний колір. Так. Ну що, я думаю, давайте спробуємо її розібрати і роздивитися, яка вона всередині. Ну, звісно, це неблагодарна справа, тому що в більшості випадків касети схожі всі. От. Але давайте, раз ми вже розглядаємо, роздивилися ми її зо всіх боків, бачите, от вона в гарному стані збереглася, хоча невідомо мені, якого року вона, але це зрозуміло, що це сімдесяті роки. От я це е, бачу і розумію, що це сімдесяті. Я дуже сумніваюся, що це що в вісімдесятих. Це сімдесяті роки. Так, ну давайте я беру викрутку і вперед для вас магія. І вуаля, касета розібрана. Так, трішечки давайте донизу пустимо її. Так, ну давайте розглянемо, що. Що ж тут?
Ну, бачите, є навіть номерний. Ну, це фабричний номер, номер е- штамповки. Але деколи, як то кажуть, інет підказав, що може бути навіть і рік виробництва десь вказаний. Ще мені таке не попадалося. Ну, я, звісно, і не звертав уваги на це. Дивіться, прокладочка. До речі, дуже схожа. Дійсно, є і в Т Д К такі, і в ес ен сі такі графітові. Так. І ось такі от катки. Давайте я тако зроблю. Раз. О. Каточки. Ну, ну, реально, мені здається, що це дуже близько схоже на Ті Ді Кей. Доволі гарно зложено. Візуально все ніби, все ніби чудово з цією касеткою. От. Нічого не м'яте. Все гарненьке. Так, я її на місці тоді складаю. В одну мить касета зібралась. Все на місці. Гвинтики на місці, всі скручені. До речі, і немає серійного номеру. Ну, в принципі, це нормальне явище для, явище таке для дуже невідомих касет. Але я от впевнений, що все ж таки тут сліди від Ті Ді Кей. А тепер давайте підемо до, до деки, будемо калібрувати. Так, я світло виключив, щоб трошечки нам не відсвічувало. Я думаю, що так трішки краще буде. Ну, зараз ми подивимося. Так, може я ближче зроблю? Ні, так буде не дуже, так? Ну, добре. Е, калібровку вам видно. Все, я думаю, що вам видно, так. Ну, давайте трішечки вперед. Ну, мотається вона тихенько, до речі. Як для такої старенької касетки. Калібровку включили. Запустили. Але ми ніц нічого не бачимо. Нічого. Ой. Нічого не видно. Ну що ж. Так, по уровню щось. Ага, уровень. Оце в, в крайнє положення рівень.
Ой-ой-ой-ой. І крайнє ліве положення біас. І ось така картина. Ось така картина. Ну, навіть якщо я ось цим додатково біас там припідняли. Ну, народ, це, звісно, це фігня. Фігня, нічого з цього не буде. Ем, да. Ну, давайте зробимо тоді інакше. Давайте ще я вперед промотаю. Хто знає, може, може стрічка на самому початку так себе веде. Ми трішки її вперед промотаємо. Так, є. Думаю, нам цього достатньо. Ну, давайте ще раз. Ага, а ситуація краще не стала. Друзі, навіть не знаю, будемо пробувати щось писати чи ні. Ну, це максимум, що <laughs> взагалі показано. Ну, навіть якщо рівень будемо підганяти, то і біас нічого не поможе. А давайте тако, ладно, я залишу в тих, в тих положеннях, рівень буде в зашкалі. Біас трішечки, ну трішечки, бачите, трохи там не дотягує. Ну, ні, ну давайте, да, по чесноку, далеко не дотягує. Ну, давайте от спробуємо в такому варіанті щось записати. Буде недовго. Давайте секунд тридцять. Ну, скільки там у нас вийде. Так, ну що ж, тоді відключаю калібратор, запис і пішов.
Наснився вибух, наснився бій, у снах горів наш дім. Я прокидаюсь, серце в грудях гуде, але війна вже тут, вона мене знайде. Я хочу заснути, забути цей сон, щоб мир настав, щоб небо без стон, хай прийде світанок, без криків і сліз, і насниться мир, де немає війни.
Ви так вже все помітили, що кіна не буде з цієї касетки. Касетка буде, скажімо так, під заміну стрічки. Ну, я ще подумаю. Але ну, ну, я не бачу сенсу лишати, ну, зовсім уже печалька-печалька. Ось така. Як то кажуть, поважайте старість. Так, ця касетка не дожила до сьогоднішніх днів, хоча, бачите, от ніби така стрічка, ну, більш-менш як на, на вік. Головне, що вона не жмакана, не жована. Але вона якось, якось, от, бачите, не вижила. Гарна сама по собі, от вона зберіглась. Видно, що в людей, е- в нормальних людей зберігалося, ну, скажімо так, якщо не враховувати ось цю біду, ось цю біду, нормальні люди і навіть і таке не зроблять. Але, ну ладно, олівцем попідписували, та його можна стерти. Ось, е- а і касетку зберегли. Візуально все добре. Ну і хіба що, е, касетна дека, <laughs> коли я її купляв, то і вже багато відгуків подивився, купу відосів про неї, що нібито дека може прописати будь-що. Ну, звісно, будь-що не можна. Але ось так от прописати, як ми намагалися сьогодні, це для, ну, скажімо, от для таких от балалайочок. От, до речі, гарна балалайка. Panasonic еф ем чотирнадцять, вісімдесят восьмий рік. Просто шикардос. Він навіть для свого, для свого розміру, ця балалайчка, доволі достойно звучить. Я вам отвечаю. От, так що, а от з касетку, да. Ну, так, шістдесят хвилин. Ну, думаю, що я знайду йому, йому якусь донорську стрічку, але це тоді, коли в мене вже буде натхнення з нею повозитися, погратися. Друзі, пишіть свої коментарики, ставте вподобаєчки. Так, і є до вас прохання. Якщо пишете коментарі, пишіть, будь ласка, українською. Відповідати на вражину мову, ну, не хочеться. І я тоді сприймаю, що, що пише не українець.
Я тако зовсім уже толерантно вже сказав. Пишіть українською, будь ласка. Як не виходить дуже грамотно, пишіть ломаною українською, суржиком, але пишіть, як виходить. Так, відволікся. З вас вподобайка, коментарики і підписки. Підписки себе і підписки друзів і знайомих. На цьому все, друзі. Слава Україні!